Творчий проєкт. Хімія в образах, словах і звуках. Мистецтво хімії з ШІ. Завдання проєкту – створити унікальний мистецький твір, що поєднує хімічну тематику з різними формами художнього вираження. Проєкт передбачає три основні етапи, у кожному з яких активно використовуватимуться можливості штучного інтелекту, зокрема ChatGPT, Gemini та Suno. Етапи проєкту: створення вірша за допомогою ChatGPT, Gemini, створення зображення до вірша за допомогою Gemini і інших інструментів штучного інтелекту, покладення вірша на музику за допомогою Suno. Мета проєкту – дослідити можливості використання штучного інтелекту як інструменту для творчого самовираження та поєднання науки, хімії з мистецтвом. Проєкт спрямований на створення мультимедійного твору, що здатний викликати емоційний відгук та поглибити інтерес до хімії через нетрадиційні художні форми. Бажаємо гарного перегляду!
Хімічний зв'язок, мов міст між серцями, з'єднує атоми тонкими руками. Ковалентний ділить електронну хмару, іонний же сили тримає всю пару. У світі молекул чарівний закон, де кожен зв'язок, мов невидимий трон. Без нього світ був би пустий і німий, та хімія творить союз неземний.
Атом гідрогену маленький та сміливий, з киснем, азотом чи фтором товаришує вміло. Завжди між ними він місток будує, слабкий, але важливий, цим він всіх дивує. Хоч зв'язок цей не ковалентний, він силу молекулам дає помітну. Вода завдяки йому така особлива, і в білках, і в ДНК живе його важлива сила, сила. У світі атомів чарівна мить, молекула з них може вмить ожить. Ковалентний зв'язок їх поєднав, нову речовину враз створив, як знав. Водень із киснем — це вже вода, формула H2O. Ось така біда, будова складна, але все ж проста. Молекула — серце науки життя. У ґратках кристал світиться ясний, Яскрава геометрія знову живий, атоми шепіт, мовчу та терплю, в мовчанні їх танець, їх вічний ритуал. Співаймо кристалам, співаймо мережам, де атом до атому тягнеться щире, йонні обійми в солі замкнутих залишаться вічно у вогні живих. Металічний зв'язок, близький сила, в металах енергія завжди жива. Електрони хмарою вільною роблять мідь, залізо й сталь міцною. Всі разом зв'язки нам показують, як речовини себе виказують, як формується твердь рідина і навіть повітря, що дихаємо ми щодня. Тож досліджуй зв'язки невпинно, це наука цікава й глибинна. Атоми дружать, електрони ділять, та не завжди порівну, трішки хитрять. Один тяге сильніше, другий слабіший, зв'язок вже полярний, не просто між-між. Різниця в тязі – це електронегативність, вона вирішує, хто має активність, хто в парі головний, хто хімії король, а хто лиш підтримує роль свою роль. Електрони танцюють в орбітах своїх і утворюють світ. Валентність – це місток у світ сполук, де атом, мов чарівний пілігрим. Водень один, а карбон має чотири, будує світ з хімічних каркасів і рим. Кисень двовалентний, вічний оксидатор, а нітроген три зв'язки тримає в грі. Не бійся ти формул і схем, все в порядку.
Між атомами в'язки існують, вони серця навік єднають. Ковалентний, міцний, чистий, танцюють електронів листи. Йони стежать за симфонією, заряд їх гуде мелодією. Позитивний тягне до негативу, їх баланс тримає перспективу. О, хімія любові між нами, зв'язки тримають нас руками. Мене до тебе.
Метал і не метал, чудова пара надає електрон. Починай з драма, натрій щедрий, електрон віддав, хлор прийняв, і сіль уже став. Іони плюс і мінус притяглись міцненько, зв'язок між ними твердий, рівненький. Кристали блищать, немов ожерелля, це ж іонний зв'язок, хімії діамантне весілля.
Атоми дружать, це не секрет. Молекули творять хімічний сюжет. Іони віддають, не шкодують, нові сполуки з того будують. Ковалентний разом тримають, електрони спільно катають, а метали вільні, як вітер, дають провідність світу й літер.
Металічний хімічний зв'язок, електрони морі грають, між атомами пливуть. Метал міцнішим роблять, знають, що близький твердість нам дають. Йони рівно в ряд стоять, ґратка міцно їх тримає, гнучкий струм тепло летять, метал нам знову дивує, сяє.